Вітаю! У цьому відео говоримо про трапецію, елементи трапеції і види трапецій. Звісно, тут будуть і задачі. Трапецію називають чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. На даних малюнках BC і AD паралельні сторони, А, Б і CD очевидно, що ні. МН, ЕП паралельні, МЕ, НП ні. Тому дані чотирикутники є трапеціями. Перед вами зараз з'явилася купа чотирикутників. Які із них будуть трапеціями? Перший, звісно, у нього дві сторони паралельні, дві інші ні. Другий, який ще, на вашу думку? І ось оцей буде трапецією. Це просто чотирикутник в загальному вигляді, тут жодної пари паралельних сторін немає. А цю групу чотирикутників ми з вами щойно закінчили вивчати. Це група паралелограмів. Які ж елементи має трапеція? Ті сторони трапеції, які є паралельними, називаються основами. Менша основа і більша основа. Частіше виконують побудову таким чином, що трапеція стоїть на більшій основі. Дві інші сторони, які не є паралельними, називаються бічними сторонами. Звісно, що трапеція, як і будь-який чотирикутник, має чотири вершини, в даному випадку А, Б, С, Д, кути внутрішні при цих вершинах, так і називаємо кут А, кут Б, кут С і кут Д. І трапеція називається так само, як і будь-який чотирикутник. А, Б, С, Д в даному випадку. Тобто перераховуємо вершини послідовно. Важливо згадати і про висоту трапеції. Це перпендикуляр, опущений з будь-якої точки прямої, що містить одну з основ, на пряму, що містить другу основу. А, Б, С, Д – трапеція. Б, С – менша основа, яка лежить на прямій БЦ. АД – більша основа, яка лежить на прямій АД. І от будь-який перпендикуляр, який ви проводите із однієї із паралельних прямих на іншу, ці прямі повинні проходити через основу, це і буде висота.
Найзручнішою є висота, яку ми проводимо з однієї із вершин, в даному випадку, наприклад, висота БМ. Види трапецій. Якщо бічна сторона трапеції перпендикулярна до її основ, то така трапеція називається прямокутною. У прямокутної трапеції оця бічна сторона уже є висотою. Другу висоту, яку доречно було б розглядати у даній трапеції, це ось проведена висота із вершини С. Звісно, що таких перпендикулярів ми можемо провести безліч. Трапеція, яка має рівні бічні сторони, називається рівнобічною або можете зустріти варіант назви рівнобедреною. І так, на даний момент ми з вами знаємо дві великих групи чотирикутників. Це паралелограми, чотирикутники із попарно паралельними сторонами, і трапеції, у яких тільки одна пара сторін паралельна, а друга ні. Зупиніть відео. Час закріпити теоретичний матеріал. Переходимо до розв'язування задач. Периметр рівнобічної трапеції дорівнює 52 см. Основи 13 і 21 см. Знайдіть бічну сторону трапеції. Як і зазвичай, розв'язування цієї задачі починаємо з малюнка. Яку геометричну фігуру нам задано? Рівнобічну трапецію. Що це значить? Що це трапеція із рівними бічними сторонами. Крім цього, вказано її периметр, тобто суму всіх чотирьох її сторін. І задано основи. Менша основа 13 см і більша основа 21 см. Меншою в даному випадку у нас є основа BC, більшою основа АД. І треба знайти довжину бічної сторони трапеції. Оскільки зрозуміло, що бічні сторони трапеції однакові, то досить знайти довжину однієї сторони. Починаємо. Мова йде про периметр. Це сума довжин всіх сторін. Так і записали для даної трапеції периметр це АБ плюс БЦ плюс СД плюс АД. Маємо на увазі, що АБ і СД у нас однакові. Нам треба знайти довжину бічної сторони трапеції. Тобто ми можемо знайти, наприклад, тільки довжину сторони АБ.
Периметр у нас відомий, БЦ відомо, АД відомо, а ці два доданки у нас однакові. Сторона СД точно така сама, як сторона АБ. Тобто, по суті, ми маємо дві сторони АБ. Тож, для того, щоб знайти суму цих відрізків, нам треба від периметра забрати дві відомих сторони. І оскільки довжини цих відрізків однакові, то той результат, який вийде, треба поділити на 2. Так і запишемо. Підставили числові значення, отримали довжину сторони АБ. Відповідь 9 см. Задача розв'язана. Базова задача номер 222 у наших підручниках. Доведіть, що сума кутів трапеції, прилеглих до її бічної сторони, дорівнює 180 градусів. Я впевнена, що ви і самостійно елементарно справитесь із доведенням цієї задачі. Спробуйте. А, Б, С, Д у нас трапеція за умовою. Б, С і А, Д її основи. Звідки ми знаємо? Ну, бо так ми побудували цей малюнок. Раз БЦ і АД – це основи, то відповідно до означення трапеції основи повинні бути паралельними. Отже, вони паралельні між собою. Раз БЦ і АД паралельні, то кут А і кут Б будуть внутрішніми односторонніми при цих паралельних прямих і січній АБ. Аналогічно кут С і кут Д будуть внутрішніми односторонніми при цих же паралельних прямих тільки січній СД. Відповідно до властивостей паралельних прямих, сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює 180 градусів, що й треба було довести. Твердження, яке ми щойно довели, ми будемо розглядати надалі, тому виділіть це твердження і запам'ятайте його. У цьому відео ми розглянули з вами означення трапеції, елементи трапеції, види трапеції, види чотирикутників, враховуючи трапеції, периметр трапеції, ну і базове твердження, яке стосується кутів, що прилягають до бічної сторони трапеції. Спираючись на ці опори, повторіть той матеріал, що був у відео. Успіхів вам, па-па!